Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Займаюся допрацюванням передніх крил та рульовим керуванням. Все вирішив перед сезоном перепровірити, так як уже буквально на днях потрібно їхати у поле, починати роботи якісь. Вирішено було все передивитися, перебрати, так як з заводу, бачите, як крила стоять. Мало того, що вони криво, і порівняти його тут не виходить, воно все тут гуляє. Ось бачите як. Ну, багато є вже хто показував, як переробляють. Я там трошки свій варіант вніс по допрацюванню. Хтось там уголок підварує, хтось щось. Я вирішив верхнє кріплення повністю переробити. Так як метал сироватий, воно все одно погнеться, як ти його там не підсилюй. Вирішено було більш міцнішим металом зробити. Ось це кріплення, що тут стояло вверху. Отаке. Бачите, як його вже зігнуло. Тут якась змога регулювання було, але воно вже в краю самому тут стояло. Бачите, яка тут тоненька стінка, щоб більш-менш крило так, як ото те стояло. Якщо десь здвигати, то воно взагалі навперекос. Що я зробив? До нижнього кріплення отут дав отаке підсилення з пластини. Ну, це якась така була, вона якась кальонка така потужна, з такими зубами, не знаю що. 5 мм, отут десятку шину дав, тут вісьмірку шину. Ось, підсилив і виготовив ось таке кріплення. І тепер у мене буде крило кріпитися на два болти. Зараз показую вам, дивіться, як тут є заводських два таких отвора. Ось, і отаке ухо. Я вирішив кріпити на оцих два болти. Ось я вухо це відрізав. Ну, тут обов'язково підґрунтуйте хоча б, щоб не ржавіло, де ви різали. Оце я його відрізав і буде кріпитись ось сюди. Так, хочу ще показати по кріпленню ось цього верхнього кронштейна. Тут ось такий болтик стояв. Він 10,9 пише. З цієї сторони тільки гровер, а тут, де скріпилось оце кріплення, то тут була шайба і гровер, плюс оця пластина. І ось я вам хочу показати. Вибачайте, оператора немає, все сам. І ось дивіться, скільки тільки вкручувалося ось сюди Ну, три витка це максимум. Я просто взяв отак ключом. Раз, два, болтик випав. Один і другий. Заміряв, різьба прорізана аж до самого низу. Тут ще дорахуйте десь 4 сантиметра. Я взяв сюди довгі болти. Ось, ну, правда, у мене 8,8 тільки була прочність. І прикрутив це вже довгими болтами. Тому що у вас як витримає навіть оце кріплення, то може вирвати тих два витка різьби. Ну і тепер ось взагалі воно поки що мертво. Зараз ми ще прикрутимо крило і подивимося. А ці болти я пущу ось сюди прикріпити. Та і все. Так, заодно ще тут рульові наконечники перебираю. Так як був люфт, оцей наконечник не піджатий був, гайка взагалі шевелилася. Вона була зашплінтована, але люфт був. Тут, бачите, трактор, видно, краситься, фарбується вже із цими щитками на заводі. Отут був не прокрас, вже воно проржавіло, я трошки зачистив, зараз позакрашую. На штоках, правда, коли фарбували, на такі кульочки були надіті, вони вже тут зім'яті були, їх спхало в край. Але штоки були не закрашені, хоч щось радує. Оце зараз ми підфарбуємо. Поперебирав я вже рульові наконечники, вони також були ржаві. Я їх почистив, погрунтував, підфарбував. З балончика там сильно не вичищав. Ось цей ще другий ґрунт сохне. Зараз ще два слоя фарби дамо. Потім наступне, я з якою бідою стикнувся. Був люфт отута. Колись Юрій Сербін показував, його на ДТЗ таке було. Тут просто потрібно було підтягнути оцю гайку. Віджати, підтягнути сюди, щоб оцим штоком попхало сухарика і законтрагаїти. Як я туди, воно взагалі не шевелиться. Я його ледь порозкручував, воно все було на якомусь фіксаторі різьбі, що оці дві частини, що всередині. Красний кольором фіксатор, ну настільки було зажато, і з люфтом уже саме головне. Навіщо туди той фіксатор різьбі пхати? Ладно, ще оцю частину можна прифіксувати, щоб не розконтрагаїлось. Ну отут, ну, попереджаю зразу вас, що будете акуратно потужні ключі брати і почуть взад-перед розробляти, тому що ви його просто не щось зірвете. Бачите, я ось також ключі брав на 36, тут запилював радянські. І оце таким макаром я його ледь порозкручував. Ну це просто я вчора півдня Продовбався, щоб оце все розібрати. Все змазав, перемив, той фіксатор повичищав, поставив прес-масльонки. Тут воно без хомутів було, я в'язальною проволочкою так попідв'язував. Буду це все прикручувати, щоб прес-масльонкою сюди було. Тут буде щиток, вона буде як по прямій руль за щитком. Ну, просто коли повертаєте руль сюди, вона виїде, можна змастити, а потім перевертаєте туди і там змастити. Це ось так. Зробив я. Також позашплінтовано, прес-масльонка. Ось, бачите, як було не зажате, підрозбило вже пальчики. Ну, я розумію, китайці складають все ж таки, але ж тут також якісь є зборщики в Україні. Невже не можна оце ці хоч нюанси по рульовому зробити його по-людськи піджати? Ну, я ж кажу, ну, трошки така невеличка халтура. А, до речі, я ось тут вже, бачите, підкрасив цього циліндра. Зараз ще ту сторону чміхну, то я не зафарбовував, щоб вам показати, як воно. Ось тут, бачу, немає обмежувачів, що тута, що тута. Але, в принципі, я крутив руль, то циліндр раніше доходить, і цей обмежувач, він якоби й не потрібен. Не буду я їх ставити. Ну, воно, в принципі, циліндром обмежується. У мене у шифенгу їх також не було. А, взагалі-то був, взагалі-то ззаду був у мене, щоб кулаки не закушувало точно. Ось так. Так що зараз збираю вам це крило, покажу, що воно да як виходить. Так, продовжуємо роботу. Ось бачите, збираю оце все діло. Зажав пневмопістолетом рульовий наконечник. Я в автомобілях завжди так зажимаю. Все ходить і тримає. Так, дивимося по отут, як має регулюватися. Допустимо, ось ми відкручуємо. І в нас цей шток там таку тарілочку до сухарика прижимає. Це фокус. Опа. Бачите, люфтить. Тепер беремо, зажимаємо. Ось. Все, люфт пропав. І тепер просто контрагаємо. Не потрібно зажимати, бо дуже швидко зноситься сухарик. Все, лучше потім провірити через якихось 100-150 мотогодин це все діло промастити, і буде воно ходити. Так. По крилах отут так вийшло. Ті чорні болти не ставив, вони трохи задовгі. Поставив ось такі. Самоконтручі гайки. Так само ж унизу.
Вийшло крило ось так. Можна було ще чуть підігнути, але хай тут зазор буде, ось хоч рука ось з пальцями проходить. В принципі, мені вже такий варіант більш подобається. Як отакий. По прочності воно тут дребежить, але грає саме крило і нижнє трошки кріплення. Але так як воно там підсилене, воно вже його відірвати не повинно. Ну, все одно це набагато краще. Все, продовжую збирати другу сторону. Так, ну ось і доробив я крила і рульовий механізм. Так, вийшло все. Залишилось мені оце тільки два поставити защитних кожуха циліндра. Ось так крила. Ось так друге. Ну, тут якраз тако пальці плотно входять. Я думаю, воно буде нормально. У мене шифенгу також було плотно. Все ходило. Ось так інша сторона. Тут відрегульований зазор у цьому шарнірі виходить. Сухарика підтягнули, щоб ну, так плотненько ходило, але головне не закушувало. Розвал сходження також відрегульований, все промазано, все позатягувато. Отут також затягнуто, пошплінтовано. І ось такий загальний вид трактора тепер вийшов. Оце все діло мало бути з заводу, а то і краще. Але всім рекомендую це все діло переглянути перед роботою, хто купує новий трактор, тому що воно б там могло порозбивати, і потім ще хай би якась попала волога туди, і плюс той красний фіксатор різьби, і воно просто б там намертво закисло, і нічого б ніхто там йому не зробив. Хіба яким газом гріти, і тоді переведеш сальники у циліндрі, ну і ось таке. Буду зараз займатися фарбуванням культиватора, вже підготовлюсь, саме сонечко, метал прогрівся трошки.
По поводу я сходження виставив. Ось, за розвал мені писала одна людина. Колеса боком стоять, ви прикладіть рівня. До колеса подивіться. Я кажу, ну то воно так має бути. І він мені три рази пише: виставте, візьміть, приставте рівні і побачите, що воно боком. Кажу, та я знаю, в повноприводних тракторах так і має бути. Це для маневреності трактора такі кути зроблені. Щоб коли повертаєш, воно наче боком лягало, а те в іншу сторону. Тоді трактор, скажімо так, майже на місці повертає. Так воно і в японцях зроблено, це і в МТЗ так зроблено. Таке воно і є. Ось. Колеса й мають стояти отак, а сходження потрібно регулювати. Так що всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.